Осередки створюються для того, щоб підняти оте усвідомлення наших учнівської нашої молоді саме до таких от до захисту нашої країни. Щоб ми сьогодні не готуємо солдат. Ми сьогодні не готуємо людей, які повинні всі проходити, наприклад, та військову службу. Да? Ми сьогодні готуємо саме відношення учнів, да, нашого молодого покоління до того, наскільки вони повинні розуміти про ті умови, в яких наша держава знаходиться. Да? І з цим вони повинні ознайомлюватися в школі. Тому новітня програма, саме нова програма, вона це передбачає. Вона передбачає, новітня програма, і навчання вчителів, з яким ми вже розпочали. Да? Новітня програма, вона передбачає створення міжшкільних осередків, які ми зараз плануємо. І ось на останній сесії нам виділили більше 13 мільйонів на ці осередки, де ми повинні зробити саме осередки. А осередки включають в себе це мінімум 4 навчальних кабінети, в яких будуть вивчатися і загальна військова підготовка, і буде вивчатися і домедична підготовка, і буде вивчатися озброєння, ознайомитися з озброєнням і ознайомитися з військовою технікою. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Це виникає цікавість у наших дітей, але на тому рівні, який вікова особливість дозволяє їм це з ними познайомитися. Цей новий предмет, який буде осучаснений, оновлений, він буде вже по новій програмі з цього 2025-2026 навчального року. 11 клас буде завершуватися по старій програмі, вони будуть навчатися в школах, в своїх кабінетах, а вже 10 класи вони будуть навчатися в цих осередках. Виділений сьогодні графік готується, сьогодні буде ознайомлення, яка школа до якого осередка буде прикріплена. І якщо було кожен тиждень у нас захист України як навчання, то сьогодні це буде раз в місяць. Тобто приходять на 6-8 годин в цей осередок і протягом 6-8 годин з цими групами, група, якщо 30 чоловік, вона ділиться завжди на підгрупи. І тут уже ці навчальні кабінети з різної підготовки, вони якраз і нам необхідні для того, щоб проходило навчання до 15 чоловік. Що ще нового, це десь 60% це практичні заняття. І це нове навчання, тобто теорія займає ну, 30%, знайомства з новими екскурсійно теж є відсоток якийсь, а от практичний відпрацьовка навичок це 60%. Що для дітей нового, зовсім нового, да, це те, що вони зразу знайомляться з теорією і зразу ж відпрацьовують практику.
І є ще підходи, що в кінці 11 класу проводяться військово-польові збори. Зараз є зміни, і ми з цим згодні, з цими змінами, тому що 11-класники, коли в кінці року, там в травні місяці проводяться військово-польові збори, коли вони готуються до МНТ, коли вони завершують вже навчання в школі, їх перенесли на 10 клас такі збори, в яких це так вони називаються, польові, да, де будуть відпрацьовувати те, що протягом року вони здобули, ті навички, які вони вже придбали, вони ще раз військово такі польові збори будуть вже зовні, не в осередках, а це буде на виїзді. Практично ми теж це плануємо.